Які критерії для вас важливі, щоб джерело або ресурс став для вас авторитетним?
Найперше, до чого апелює спікер.
Угу.
Якщо людина апелює до роздумів, до логіки, щоб і дає право, можливість розважати.
Угу.
На жаль, зараз мало таких. Люди все рівно кажуть, ось так має бути, дають певну установку, як єдино правильно. Так ось, якщо нам не дають права розважати, не дають права логічно мислити, а я, як п'ятидесятник, глибоко переконаний, що логіка – це дар Божий.
Однозначно.
Божий дар, логічно мислити. То тут є великий знак питання. Якщо апелюють до почуттів, якщо результат є, тобто поставити запитання, що би що?
Угу.
От ця людина звертає увагу або до чогось закликає, що би що. І от результат який? Результат може бути приватний тієї людини, це перше. Результат може бути якийсь емоційний, щоб мене кудись направити або когось направити. То, відповідно, тут треба поставити великий знак питання. Для цього, звісно, Євгене, є досвід, має бути певний досвід. Я не хочу обнадіяти от людей, що от відразу людина послухає podcast чи послухає якусь думку іншої людини, відразу розбереться. Все рівно шишечки будуть набиватися, але менше і менше буде мінімізація. Мінімізація. От це дуже важливо, до чого апелює. Це основний критерій, до чого. Ну, і я як християнин, я вже дивлюсь, що говорить Боже Слово. Якщо починає там обманювати, говорити про якесь велике майбутнє в тілесному спрямуванні, величезну перспективу. Вона може бути, але це не короткострокова. Ось, це не на тисячоліття. То я, відповідно, також розумію. І ще, якщо взяти інформацію людини, яка не воцерковлена, а ми можемо слухати, в цьому нема проблеми, але там може бути хороша інформація. Яка основа, яка філософія цієї людини? Чи матеріалістична філософія, чи все ж таки така людина, вона вірить, що є Бог, вона може бути в іншому храмі, в іншій церкві, чи навіть не відвідувати, але вона не стоїть на матеріалістичних засадах. Це також дуже важливо.